Юра, тобі. О, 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 тобі першому. Мультиплеєрі бо. Є, ви бачите? Ви. Як, сука? Ви бачите, як він розвертається, дає всю голову? Пацани, пацани. Ну що ви? Як гра? Як бета пройшла? Були читери на беті? Я не зустрічав, ну бачив багато відосів. А open бета як? Були читери? Були! Бета пройшла, бета пройшла. А читерів даже в грі, яка не вийшла, в Black Ops шість вже є. А що по Warzone? Що з читаками? Дивіться, читери появилися тоді, коли ігра вийшла, блядь. Читери завжди були. Ну, такий приплив читерів, коли їх стало дуже багато, це коли в Game Pass додали ем ве три. Я вставлю тут момент з шипінта. Коли я був ще в бані, коли я попав в бан, нечесно. Ну, мене просто репорти мені накидали, і я полетів ще до бан. Ви побачите, хто такий настоящий читер.
Дивіться. Дивіться, дивіться на це, дивіться. А! Нормально мало розвертає. Дивіться, як він вбиває. Подивіться на це. Чувак ходить, дивіться. Ха! Це легендарна фігня. О, кікнули його. Подивіться, він. Дивіться, як він вбиває. Е, Треба тренуватися.
Ну, відео буде про Warzone. Це просто буде маленька вставочка. Сьогодні ви побачите, як вони виграють Warzone з щитами. У-у-у! Щитами Warzone? Та ну, ORLYK, нема чи- чи- читерів в Warzone. Я не зустрічав. <laughs> Друзі, коли вас вбиває чувак маленького левла, дуже хорошо, подивіться кілкам. Прослідкуйте за ним. Можливо, це читер. Бо в мене так і було. Мене вбив чувак, накидав димів, вбив через дим. І тут починається каточка, як вони виграють Warzone. Ви зараз побачите, як читер кошмарить просто всю карту. Всю карту. Як вони виграють щитами. Поїхали! А перед цим ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал, пишемо коментарі, чи ви зустрічаєте читерів. Ну і звісно, підписуємося на Twitch. Стрімлю щодня, контент хороший в нас на Твічі. Ми там факаємо лобі, сміємося, включаємо музику на замовлення. Можна Battle Pass залутати. Є дропси, коли вийде Black Ops шість, будуть дропси. Black Ops будемо стрімити. Warzone, коли вийде нова, Warzone чотири, будемо стрімити. Тому не бачу причин не підписуватись на Twitch. Посилання є в описі. А ми розпочинаємо.
Охуєть, блядь. Пікни, пікни, пік, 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 пік. Охуєть. Пікни. Блядь. А я чого я не бачив? Єбать, ну це якийсь бомж мене вбиває, ну двадцять восьмий level, що за хуйня?
Failure ain't fatal, just an opportunity to do better.
Що за хуйня, їбать? Report, їбать, де ти report йому дати? Ти читер, блядь, що це за хуйня? двадцять дев'ятий level. Aimbot, та aimbot, блядь, смоки кидало під себе, як тут йому? Курва, читер йобаний. Давайте провіряйте його. Давайте подивимося, може я піжу на людину. Може я пиздабол, блядь. Як він знав, що тут людина? Ні, ніхуя, не бо... не, не читер. Охуєнно грає з еймпадом. Ну, грає як бот. Пізда йому, ну. Він зараз помре, ну не від того, що в нього нема читів, блядь. А чит? Я теж думаю, що це чит. Блядь. Дивіться, дивіться. Дивись, блядь! І от розпочинається нова рубрика "Як вони виграють Warzone з читами, блядь". Поїхали. Я надіюсь, цей чувак довго протримається. От лодаут, конечно, конечно. Він навіть не розуміє, які пушки треба брати. В цього чувака <laughs> дві штурмовки. Блядь, ну ти дебіл, сука.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Ну, щоб там не говорили, е, що ORLYK нуб, його вбивають двадцять восьмі левели. Мене вбивають двадцять восьмі левели, бо вони читаки, блядь. Ну, мене інколи вбивають просто случайно. І п'яті левели вбивають. Ну, я вже буду частіше дивитися за такими чуваками. Дивіться, дивіться. Офігеть! Подивись! Подивись, який! Який game sense в нього хороший! Подивись! А, ми знайшли читака! Ну, візьми пушки нормальні. Ну, він навіть не знає, з чим грати. Чити в прямому ефірі. Конечно, в голову попадає, пацан, він все в голову попадає. Він просто крекає, та не, не дистанція каряка, напевно. Чи була дистанція тут? Ну я в шоці. А як ти? А як ти? Smoke, smoke, smoke.
You're losing ground.
Дивимося.
Move it.
Я призвоню, Яночка, вибач, будь ласочка. Як, як ти знав, що він тут? Ну, перезарядка, ні? Чи в голову, бля. Чи в голову, пацани? Ну ця гра помирає, блядь. Скільки читаків після геймпасу цього появилось? Це не геймпас, це гейпас якийсь, блядь. Засуджую, засуджую. Засуджую, будь ласочка, засуджую. Це я вже жартував. От би забанили під час ефіру. О. А я думаю, забанять. Ну, я не знаю, чи всі розуміють, що він читер. Ви бачите, він знає, де знаходяться люди. У нього aimbot є. Доводка до голови. Ну, aimbot це коли доводи, понімаєте? Aim. Від слова aim. Aim це доводка. Дивіться. Ну. Як так? Ну як так грати? Ми з Марсиком хотіли побігати. Ну ні, нам, нам мішають. Нам мішають отакі. З, з Мейсоном бігають і все. Га, як він же ж вийшов? Який репік крутий. Боже, а це якийсь кіберспортсмен, напевно. Що ти так говориш? Як це тебе вбивають двадцять восьмі левлі? двадцять восьмі левли. Ти що? Нуб, ORLYK? Да, нуб. Проти читаків ще не навчився вигравати. Вибачте, будь ласка. Бля, прикиньте, він візьме топ зараз, вже сім кілів в нього. Я взагалі там не бачу людину, воно стріляє. Та я теж не бачу ніде людей, не чую. Він стріляє.
Complete contracts and get yourself paid.
Дивіться, дивіться, тут, тут він може програти. Єбать, це ненормально. Ну коли от такі ігроки, він вже вісім людей вбив, він вже вісьмом людям спортив гру. Я єбу. А я єбу і плачу. Я навіть тверезий став після того, як оце побачив. Це я жартую, я не був п'яний. І що він буде робити далі? Дивіться, бля, я не можу, мені так весело. Хоч ця людина мене вбила, але мені так весело за ним дивитися.
Gas is inbound.
Ну і що далі ти будеш робити? Я впевнений, що його вб'є чувак на досвіді. Коли він забуде перезарядитися. Або ще якась фігня. Бо він погано грає. Ну як не попав? А як він не попадає? Зліва щитовик бігає. Ну він побачив його. Звісно, він побачив. Він ту сторону навіть не дивився, але він її побачив. Як він не попадає? Як? Це він відключив зараз, чи що це? Чи воно якусь певну дистанцію працює? Хто шарить, в коментах пишемо, як... Дивіться, дивіться. Хто шарить, пишіть в коментарях, як працює тут такі чити. Чому він на, на дальню дистанцію не може попасти, а на ближній дистанції він бог. Він, по, він може померти від того, що плитки не буде закидувати. Подивіться, він не закидує плитки, він не розуміє, що це треба робити. Що це потрібно робити. Ну, конечно, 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 смок. Чого ти його не рашиш? Чого ти його не рашиш? Чого ти не захилився? Ти помреш зараз. А, ну понятно, як ти можеш померти, якщо ти бог цієї гри. Ну все, він не закидує, закидує, закидує. Блядь, ну сука. Ну що ти лутаєшся? Ти ж знаєш, де він знаходиться. Ну, боже, отак він і помре, походу. А як він його... Він же знає про всіх. Як він може помирати? Він знає про всіх. У нього є аймбот. Як ти можеш... А ну давай в голову, давай в голову. Як ти не попадаєш? Пацани, ну це читер явний, але якогось хера на дальній відстані він не може попасти. Що ти робиш? Ну нащо ти цей цирк розводиш, ви поняли? Він розводить цирк. Дивись, що він робить. Ви бачите, що він робить? Він розводить цирк просто. Він оце робить вигляд, що він ніби не знає, де всі знаходяться. Ну-ну.
Gas is moving in. New safe zone located.
Як він міг програти? Як? Який він бездарний, криворукий, членосос. Засуджую на всякий випадок, засуджую. В нього, а. Дим, ну, звісно, в нього ще гулак буде, заєбісь. Mm.
Що це робиться, пацани, блядь? Як в цю гру грати можна, коли отакі гравці бігають з тобою в катці? Як? На YouTube, до речі, нове відео, підписуйтесь. Добрий вечір, добрий. Знайшли читера, який нас вбив. Дивимося, як він грає, ти будеш в шоці, дивись, друже. А що там підсвічується таке? А, від зони? О, чувак там теж вже унікум якийсь грає, походу. Нахуй він це зробив? Єбать, що?
You're losing ground. Move it.
Но. Блядь, ти ж знаєш, ти не можеш, ну ти вже боїшся, ти раз помер вже. Блядь, та там нема людини? Купи плойку і без е, крос-платформи грай. Та ні, я на геймпаді, на геймпаді не вмію грати, це раз. А без крос-платформи це буде дуже довго катки шукатися. Ну, якщо я буду грати на, на консолі. Так що такої можливості немає. О. Хорошо він вийшов, да? Він старається вже. А, ну одна людина дивиться, це ми. На консолі хіба нема читів? Кронос чи як його там, не знаю. Таких в мультиплеєрі бо... <laughs> Є, ви бачите! Ви... Як, сука? Ви бачите, як він розвертається, дає всю голову? Я не знаю, чи на консолі є чити. В мультиплеєрі таких багато. Я, до речі, в це відео вставлю, коли я був ще в бані і коли я заходив в шипмент і що там робилося. Я це вставлю в кінці відео. Ну це вже просто, я знаю, що це буде на Ютубі сто відсотків. Ми за цей вечір записали два відоси. Можемо похлопати мені. Цей онлайн, що в мене зараз одинадцять людей, було чотирнадцять, він буде рости, хлопці. Тому будьте зі мною спочатку, бо коли я буду дуже великий популярний стрімер, то щоб я помнив вас, своїх олдскульних глядачів. Корону, він ще й не то, що її бачить, він бачить її через стінку даже. Та є, є читери скрізь, але я не знаю на консолі, які там. О, Віталік, привіт.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Це замість привітання. Ну, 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 як ти там? Ну, наш ти цей цирк робиш, блядь? Зустріли читера, дивимося за ним. Ти будеш в шоці, Віталік, дивись. Віталік, дивись. Я просто не розумію.
You got gas moving in.
Читери. Читери, якщо ви мене дивитесь, напишіть в коментарях, навіщо ви це робите? Або люди, ви, звичайні геймери, напишіть, що їх мотивує це робити? Для чого вони це роблять? Який мотив?
Попрошу, коли стану популярним. Юра, тобі. О, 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 тобі першому. Тобі точно щось подаримо. Якщо я буду заробляти великі гроші, Юра, ти будеш перший, кому я куплю Порш Панамеру. Холера Порш Панамеру. Ви бачили, як він розвертається? Безрукі ледачі імпотенти, які тільки так можуть самостверджуватись. Ну да. Все в голову. Nice, він виграє, він виграє. У нього С Т Г метове. Хоч його занерфили, але це нічого не допомогло. Ну він просто не вміє грати і через це він може програти, так як його перший раз вбили. Ну, перезарядка нашу. Нашу перезаряж... Перезаряд... О, чу, він мене ще й чує, пацани. А як ще новачкам з таким, як ти, бадатись? <laughs> Ха-ха, дякую, мені дуже приємно. Да, ну. Ну, нема, нема. Як? Не, не може ваншотнути, не та дистанція? Ні, дистанція, а може це не в метовій зборці така дистанція. Ну ладно, а його зараз роздавить просто тачка.
You got gas inbound. Safe zone relocated.
Ну тебе. Єбать! Ви бачите, як він розвертається, пацани. Мені, щоб такі так аїмити, треба в цій грі жити. Розумієте? Щоб оце було моє життя, оце моє життя, а що там далі, типу, за комп'ютером?
Nine left. Keep the pressure on.
Це, типу, як гра була, що я інколи туди заходив. На, на, на час, на два. Я в шоках, пацани.
Gas is inbound.
Як? Терпіти, помирати, піднімати свій скіл. Ну да. Ми погано граємо, щоб таких вигравати. Каці ж був чувак, який вбив його. Був? Ну, так і ми могли його вбити. Та я впевнений, що ми і вбиваємо читерів. Просто ми не завжди знаємо, що це читери. Просто чити не завжди можуть допомогти тобі виграти. Я впевнений. Я даю вам дев'яносто відсотків того, що він помре. Він не візьме цей топ. Він, ну як, на, на дальній відстань не працює. Ось щитовика він теж не вб'є. От проти щитовика будуть трабли. Шість людей осталось. Бро, ти не дивишся по сторонам. Блядь, в тебе справа людина. А ти знаєш, що він не рашить, да.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Ти дурак, блядь, тут люди в тебе. Ну, конечно, він, він, от такі помилки він може робити. Якби я зробив таку помилку, почав стрілятися з тим, потім зайшов в цей домік, мене вже не було в цій катці. Я вже в лобі сидів. Ну, чити <laughs> дозволяють робити такі помилки. П'ятеро, п'ятеро залишилось. А, це від даром ти смок дав.
Only four remain. Finish the job. Gas is closing in.
Смоки в цій грі, напевно, не потрібно вже кидати. Ну, візьми маску, там же ж маска є.
О, тут йому страшно. Стан. Це щитовик. Проти щита нема, нема контри. Нема контри проти щитовика. Я не вірю, що він його вб'є. Я не вірю, що він його вб'є. Щитовик виграє. Ні, ну це... Я казав, що він програє, пацани. Я казав. п'ятнадцять кілів він зробив. Я радий, що він хоча б не виграв. Магніт... А щитовик виграє зараз.
Gas is moving in. New safe zone located.
Грайте щитом, не щитами. <laughs> Щитовику похуй на твої чити. Похую. До речі, хочу записати каточку щитом топ один.
Gas is moving.
Цікаво вам таке? Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Щоб чити, читаки мене не вбивали. Ну, то що ти його застанив, нічого не зробив? Ще ж одна людина є, тебе в спину може вбити. Блядь, то ж справа людина, ну ти дурак, бля. Що за дурень? Ну, якийсь чувак виграв, я не знаю. Може теж читер, хто його знає. Знаю, ну це вже нормальний чел виграв, нукер. Що це було? Я в шоках. Бро, та що з тобою? Для чого ти це робиш? Ну що сказати? Ось так вони виграють щитами. Навіть чити не дають гарантій, що ви виграєте в цій неперевершеній грі Warzone три. Чити не допоможуть, тому що є щити. Нащо чити, коли є щити, розумієте? Читери, вони зазвичай погано грають, тому вони не знають, як грати проти щитовиків. Ну і представляєте, читерів дуже багато є в грі. Ось в таку ігру ми граємо. Ігра просто не перевершена. Пишіть в коментарях, як часто вам читери попадаються. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на Twitch, де була записана ця катка. Стрімлю майже щодня, майже щодня. Посилання буде в описі. Допоможіть добити двісті підписників на Твічі. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео.